Створення центрів життєстійкості зумовлено тим, що українці у часі війни щодня живуть в умовах стресу, здебільшого не маючи доступу до кваліфікованої психологічної та інформаційної допомоги. Детальніше про напрямки роботи розповів менеджер Центру життєстійкості Бурштинської територіальної громади отець Дмитро Шмігель.
Відповідно, цей проект поділяється на чотири частини. Це є сім'ї, це є молодь з інвалідністю, це є волонтерська допомога військовим і їхнім родинам. Ну, відповідно, ми маємо таку надію допомогти і реалізувати цей проект у співпраці з місцевою владою, допомогти тим, хто є в обставинах критичної ситуації.
За досить короткий період роботи центру у Бурштинській громаді, як розповіла психолог Ірина Петрів, уже вдалося провести цілий ряд заходів.
Вже маємо такі досить суттєві напрацювання, адже працюємо, організовуємо різні психологічні тренінги і не тільки для дітей внутрішньо переміщених осіб, для сімей та дітей військовослужбовців, для осіб з інвалідністю. До нас приходять також старші люди з інвалідністю, з якими ми працюємо. Організували дві групи самодопомоги. Перша група – це клуб матусь, простір для матусь. До речі, дуже цікавим є те, що туди приходять мами разом із дітьми, які не мають змоги залишити своїх діток. Це і мами військовослужбовців, і мами внутрішньо переміщених осіб, і просто люди, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Також ми організували групу самодопомоги для підлітків, переглядаємо психологічні фільми, обговорюємо їх, надихаємо один одного на якісь звершення. В майбутньому плануємо працювати більше з військовослужбовцями, створити також групу самодопомоги для них та організувати інститут третього покоління для старших людей, де теж будемо ділитися досвідом та приємно проводити час.
Ініціатором долучити громаду до такої державної програми був отець Дмитро Шмігель. Відповідну підтримку отримав і в органах місцевого самоврядування, та найголовнішим було знайти відповідних фахівців.
Дійшли до спільного, такої спільної думки, давайте започаткуємо цей проект. А в нас повірили і міністерство, тому що непроста ситуація була. А непроста ситуація в якому розумінні? Треба було підібрати фахівців, які готові сьогодні працювати. Повірте мені, ці люди, вони теж мають свої такі життєві якісь обставини, суспільні відносини, але більше всього вони готові стати жертвенністю для інших людей.
Кошти на фінансування центрів надає держава, місцева влада ж забезпечує приміщення та сприяє організації їх роботи. Заступник міського голови Бурштина Володимир Чуйко висловив сподівання, що робота центру буде всеосяжною і матиме чималі перспективи та хороші результати.
Я хочу сказати одне. По ветеранах у нас ситуація не найгірша.
Не найгірше.
Е, щиро вам говорю. По сім'ях атовців ми десь дбаємо. Я хочу, щоб ми були всеосяжні. Основу, чому я дуже багато зусиль закумульовую на тому, щоб воно у нас правильно пішло, що то є громада, яка розуміє проблеми і покликання сьогодні кожного.
Я вірю, що воно у нас піде.
Як розповіли фахівці під час зустрічі, особливим є й те, що новостворений центр облаштований за принципами безбар'єрності, інклюзивності та безпеки. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія РАІ.